І розповів їм ось таку притчу. Один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І подався до далекого краю, і там розтратив своє майно, живучи розгульно. Настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. Прийшовши до себе, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів». Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Батько сказав своїм слугам: «Негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і сандалі на ноги. Приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти й веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Бартоломе́ Есте́бан Мурі́льйо, іспанський художник доби бароко. Це 1617-1682 роки життя. Його автопортрет написаний в стилі тромплей, оманливе око чи оптична ілюзія. На той час це дуже прогресивно. І щоб зрозуміти час і атмосферу, в якій він жив, розповім вам цікавий факт з його біографії. У 1645 році він обвінчався з дівчиною Беатріс Кабрера, яка йому дуже подобалась, і прихильності якої він добивався деякий час, і яка в майбутньому стала його основною моделлю. А цікавий факт полягає в тому, що вінчання відбулося з другої спроби. На першому вона, мабуть, натхненна твором Шекспіра «Приборкання норовливої», який вийшов у 1623 році, заявила, що її ведуть під вінець проти її волі.
Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Мурільйо народився 14-ю дитиною у багатодітній сім'ї, і це знайшло відображення в його творчості. У нього дуже багато картин жебракуючих дітей. І заради справедливості потрібно зауважити, що він до останніх днів свого життя допомагав різним притулкам, як матеріально, так і фізично працюючи там. Отже, він був глибоко віруючою і дуже розумною людиною. Тому недаремно в його творчості з'явився цілий цикл робіт на тему блудного сина, начебто зосереджуючи увагу на кожній події цієї притчі, з питанням: а де саме знаходишся ти? І недаремно на першій картині у центрі розташовані гроші, і сльози на очах батька, і відчуття гіркоти на обличчі брата, тому що він, його менший брат, в першу чергу вбиває себе, бо цей мій син був мертвий і ожив. Але зараз йому не до того, він дуже зайнятий цим гаманцем, грошима. Вони вже у нього в руках. Хіба ж це можна порівняти з любов'ю батька, яку не відчуєш на дотик? Дай мені здоров'я, тоді я повірю у твою любов. Дай роботу, гроші, дай. В наступній роботі на обличчі і у пластиці батька надія, що він все ж таки передумає. Старший брат, як личить розумній, дорослій і розважливій людині, з білою хустинкою втішає батька. І гіркоти на його обличчі вже немає. Він дивиться достатньо суворо. Але невже ми всі не проходимо шлях саме молодшого? А почуття гумору художника у слузі на задньому плані, який з заздрістю дивиться на блудного сина, і, судячи з його дивної посмішки, він сам вчинив би саме так.
Сам же син вже поспішає, його частка велика, і він вже хоче їхати. Через мить він підшпорить коня і понесеться. Чому так докладно? Чому стільки подробиць? Це своєрідний діалог, можливість кожному знайти себе. Його любили жінки, скоріше у цих поглядах зацікавленість, адже зараз він успішний. Але вони ж і поженуть його. Скільки разів у житті ми проходимо цей шлях і знову опиняємось серед тих самих свиней. І нарешті в останній роботі ми бачимо багатогранний висновок цієї історії. Через всі ці випробування син пізнає, якою є справді любов батька. Навіть хмари на задньому плані розвіялись. На цій картині є важливим все. Діти, які відкриті на чужу радість і на прощення, стоптані ноги і коштовне взуття старшого сина, які є знаком шляху, який кожен з них пройшов до цієї миті. Бог не перестає бути нашим батьком і продовжує чекати на наше повернення. І це є прикладом для нас в пізнанні любові нашого Небесного Отця. Коли ми каємось і повертаємось до Отця, Бог радіє. У грецькій мові слово «покаяння» звучить як метаноя і означає зміна мислення. Іншими словами, якщо людина хоче покаятись, то вона не просто повинна визнати свої гріхи перед Богом, але й повинна змінити своє мислення, яке в майбутньому більше не буде призводити до гріха.